Ну, а розшуканий військкоматом львів'янин, бабуся на лижах, катався на прив'язаних до авто лижах у Львові. Його розшукали. 30-річний чоловік, який катався на до прив'язаних до авто лижах у костюмі бабусі. Відео поширили в соцмережах, і патрульні оперативно розшукали чоловіка. На нього винесли постанову за порушення правил дорожнього руху. Також чоловік, виявляється, був у розшуку через порушення правил військового обліку. Як вказано у повідомленні патрульних, 6 грудня в соціальних мережах поширили відео, де бабусю на лижах тягне автомобіль БМВ вулицями Львова. Випадок трапився на вулиці Шевченка поблизу житлового комплексу Велика Британія. Патрульні виявили це авто на вулиці Шевченка та встановили дані, так би мовити, бабусі. Нею виявився 30-річний львів'янин. Він є місцевим блогером, це є Тарас Іващишин, який має понад 500 тисяч підписників у TikTok, також понад 200 тисяч підписників в Інстаграмі. Чоловік часто знімає на відео пранки, а також кілька років тому він їздив Львовом на авто «Жигулі», яке оббив старими килимами. Ну і він виявився у розшуку за статтею 210 порушення призовниками військовозобов'язаними резервістами правил військового обліку та статтею 210.1 порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Інформацію про нього передали військкомат. На порушника інспектори також винесли постанову за частиною першої статті 127 порушення правил дорожнього руху, що передбачає 255 гривень штрафу.